Це мій тато. А це мій сусід.
Серед них наші батьки, родичі, друзі і просто знайомі. Та кожен з них для нас рідний, так як і ми для них, адже вони мерзнуть у окопах, болотах та під снігом заради кожного з нас, заради України. При цьому ризикуючи власним життям. Про Збройні сили України говорять у всьому світі, ними захоплюються та пишаються, особливо ними гордяться українці.
Я знаю, що пліч-опліч зі мною краще, міцніше за сталь, запекліше за вогонь, сильніше за будь-яку стихію. Серця українських воїнів б'ються в унісон із серцями мільйонів співгромадян і всіх волелюбних людей світу.
Вони обрали нелегкий шлях, залитий кров'ю. Та саме він та їхня мужність ведуть усю країну до перемоги та свободи. Однак ціну такої дороги неможливо порахувати. Передусім ми платимо життями найкращих синів та дочок нашої батьківщини. Житомирян, котрі полягли у боях, сьогодні поіменно згадали на військовому кладовищі.
Артем Абрамович,
Анатолій Алпатов,
Дмитро Абрамчук,
Юрій Амельчаков,
Денис Аніканов,
Вадим Антонов,
Анатолій Антоневський,
Володимир Артеменко,
Андрій Артемчук,
Олександр Атаманчук,
Олексій Бабич.
Василь Балог.
Загалом пролунало двісті п'ятдесят дев'ять імен, з них сто п'ятдесят вісім повернулись на щиті із двадцять четвертого лютого. Кожного з них забрав наш головний ворог – Росія, і щодня продовжує це робити. Та сили і мужності наших воїнів їм не зламати.
Настрій тільки вперед, тільки до перемоги, і вона буде однозначна. Навіть вчорашній вже ракетний удар Росії, він показує, що Росія вже здихається, видихається і неспроможна робити те, на що вони розраховували. А Збройні сили навпаки набувають спроможності такі, щоб однозначно вигнати ворога із наших земель, включно з Кримом, і вже навіки доказати москалям, хто тут хазяїн на нашій землі.
Ще донедавна Зе Се У посідали двадцять п'яте місце у рейтингу армій світу, на яку ніхто не ставив. «Київ за три дні» – кричали на Росії. Однак ці три дні тривають вже понад дев'ять місяців, а друга армія світу добряче отримує на горіхи.
Українські Збройні сили, знаєте, це от справжній такий показник українського суспільства. Це найкраще, найкраще сини, дочки українського суспільства. Величезна їм подяка за ту складну роботу, яку вони сьогодні роблять. І дай Бог їм, дай Бог і скорішої перемоги нам всім.
Збройні сили України – це сьогодні воїни світла, які захищають правду, захищають вільних людей, вільної країни. Ми сьогодні вшанували пам'ять на кладовищі тих, хто віддав своє життя. Хай їм буде вічна пам'ять, а нашим воїнам хай вони будуть сильні, хай будуть здорові, хай повертаються додому, до своїх сімей, хай повертаються із перемогою. А ми їх будемо підтримувати і будемо їх шанувати.
Добряче надавала ворогу і Житомирщина. Після тижнів окупації вони тікали з наших територій, залишаючи речі, зброю та власне майно. І зараз, коли ширяться чутки про можливу ескалацію та вторгнення з боку Білорусі, наш край готовий дати відсіч.
Ми повністю від першого дня і не дивлячись на теперішні морози, не припиняли будувати наші захисні і оборонні редути на півночі нашої області. Я дякую нашій сто п'ятнадцятій, зокрема, бригаді Т Р О, які знаходяться безпосередньо на нульовому кордоні з Білоруссю. І я хочу запевнити, що точно через білоруський кордон ворог не пройде.
Збройні сили України три десятиліття, вісім років, дев'ять місяців, двісті вісімдесят п'ять днів боронять нашу державу і є форпостом нашої незалежності. А кожен українець, в свою чергу, завжди пам'ятатиме про подвиги найміцніших воїнів. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.